Вітаю вас на огляді даної гри. Ключика ми отримали від сайту Keymailer. Що нас зараз буде очікувати, я навіть не маю уявлення, тому що це щось незвичайне. Так, ну ми можемо входити, вже якийсь певний прогрес у нас відбувається. В своєму Telegram-каналі ділився постом, де вказував посилання на різноманітні сайти, з яких можна отримувати безкоштовно ключики від ігор. І як і full версії, так і бети й демо. Є ті ігри, які, наприклад, в магазині Steam вони відображаються, але немає ні демо, нічого, ви в них взагалі не зможете пограти. Що я маю робити? В чому заключається сенс гри? Щось зникає, щось з'являється. Я просто йду прямо. Давайте підемо на ту кульку помаранчеву. Чому нас викинуло? Типу, ми десь не туди пішли? Ось. Якийсь кран. Чому заключається весь сенс гри? Ми маємо просто ходити зліва направо? О, я хочу десь сюди піти. Щоб ми до якогось берега дійшли, як мінімум. У нас була хоч якась зміна реальності. Бо поки не дуже зрозуміло, на що акцентована гра. О, ось, до речі, стоїть цей тіло. Ну поки в мене думки лише одні, що ми маємо дійти до цього тіла. Не знаю, яким дивом, але ми перемістились десь в космос. Ось, а тут не одне тіло, тут їх декілька. Ну, нас якщо зараз викине назад у воду, отже, ми малися десь піти в іншому напрямку. О, там є якісь двері. Я сподіваюся, це прохід в якийсь інший вимір. Поки не зрозуміло. Так, що нам пише інформація про гру? Орієнтовна тривалість проходження 1-3 години. Гравець керує астронавтом, який мандрує через вимірювання шматки паралельних світів, шукаючи позаземну цивілізацію.
Основна увага не на геймплейну механіку із бойовими чи складними викликами, а на атмосферу, візуальні ефекти, звуковий дизайн, почуття експлору, споглядання. Естетика натхнення. Це може прям літати, ну полетіли кудись. Естетика натхнення художніми стилями середини ХХ століття, сюрреалізмом, утопія, роботою з простором, світлом, часом. Ну, досягнення вже є, ми одне вже з них отримали, ну, поки щось таке. Незрозуміло, який сенс гри. Ну, типу, як зрозуміло, ми шукаємо якусь цивілізацію, якусь інородню, грубо кажучи.
How silly you've been in your search for rationality.
Так, пошуки позаземної цивілізації. А, до речі, да, я там був. Я так розумію, да, ми, підходячи до астронавтів, ми переміщаємося в різні локації. І там ми, типу, як шукаємо цю цивілізацію. Зараз, я так розумію, будемо в іншому вже вимірі. Куди ми летимо? Я можу якось повертати, хоч щось побачити. Оп, он там мужчина є. А як буде виглядати потім позаземне життя, якась цивілізація, прямо якщо навіть воно там буде повністю. Так, це мені зарахує. Так, дві типу точки ми як пройшли, якщо я правильно розумію логіку. Ще в нас є ось дві точки, якісь відправлення, які ми можемо відвідати за цього космонавта. А от куди я зараз маю рухатися, якщо я тут більше не бачу ніякого астронавта, на якого можна було піти. Ні візуально, ні так. І два острови у нас зникають. Ну, будемо рухатись хоча б кудись. Поки якось я не можу дійти якогось певного логічного висновку.
Ну і подібна гра може дуже швидко набриднути. Не знаю, яка ціна взагалі, і... Якщо вони брали, намагалися взяти візуалом, тоді окей. Візуально ніби цікаво виглядає, щось за якісь там локації свої, переміщення, але якось ніби відносно воно йде одноманітно все. Тобто ми були, з'явились, зникли, знову кудись перемістились. А, це означає, що ми неправильно пішли, да? І було б круто, щоб ми могли бігати, а не просто ходити. Я розумію, що таким чином вони собі геймплей розтягують і в гру будуть грати набагато довше. Але це чапання півдня, воно якось так собі. О, напевно, ми правильно рухаємось, тому що йде якась певна інформація по якомусь радіоприйомнику. Оп, ось, мужчина цей стоїть. Якщо нас зараз закидає в ту космічну локацію, то у нас там залишився тільки один парубок, який висів, моторний, он він. Ми ще не було в його частині локації. Ну, а, в принципі, він ось по прямій. І він зник. А ні, нас перекидає щось десь нас зараз намагається зараз намахати. А тут він не один. Якась ілюзія обмана. Тепер у нього якесь роздвоєння особистості, так почалось?
My son, how far you've come.
Покажіть мені інопришеленців оцих. Де прибульці?
Бо поки я не доганяю, де я тепер можу знайти ще якусь цікавинку. Типу, де він ще може. Ось він. А там, типу, чиясь голова, чи то просто каска, шолом. Покажіть нам прибульця бігом.
Spite of time.
А це куди я лечу? Все розмите тут, як взагалі когось шукати. Як зекономити на малюванні рівнів? Це все? Вітаємо, ви пройшли гру. І що, ми отримали скінчика, да? Тепер у нас персонаж просто має інший колір. Вау. Я в захваті. О, ну тарілка, я хочу піти в сторону тарілки. Ми ж прибульців шукаємо, отже треба обшукати їхній літаючий корабель. Ящик. Це airdrop з PUBG нам випав. Зараз ми піднімаємо третій шолом, третього броніка, АВМ. І тащимо цю катку. Він десь від нас втік. Чомусь. Стоп, ящик є там, а там вона якась є штучка цікава. Щось таке помаранчеве, чорне. А, це голова чиясь.
You're remembering the future.
Що ти, голова? Це, типу, вони тепер так ховають персонажа, до якого я маю підійти, щоб мені було складніше його знайти, я так розумію. Тут я маю просто по прямій летіти? Напевно. Що? Ні, типу, ми програли, ми не туди повернули. Тут, типу, мільярди тисяч всесвітів, і ми єдині. Хто може щось, не знаю що. Там щось жовте. А, ось він.
At the intersections of space-times.
Ми знайшли його. Я поки не розумію, це якийсь світ наркомана, чесно кажучи.
Тут я маю якось їх переставити ці.
Space beckons you.
Ні, воно робить відкат, наче я щось не так став. Чи я маю повернути так ці всі квадратики, щоб ми були на одному рівні? Ну, поки це також, бачу, не допомагає. Чи я маю якось прокрутити картинку, щоб вона вирівнялась? Хочу я зрозуміти цей невеличкий нюансик. Типу, я маю так зробити, щоб воно це все співставилось, да, я так розумію? Всі картини ці. Всі частини. Ну це нереально з усіма так вийти в один рівень. Не знаю, що я зробив, але ми якимось чином пішли кудись вдаль. А тепер я літаю? Я тепер прибулець Павло. Що це таке? Що там воно змінюється? Це типу я правильно лечу, чи... Напевно, так. Напевно, ні. Ну, тут який сенс, куди я маю рухатись? Отут, типу, якось ще цей малюнок, він також щось вирішує. Ось, тому що він змінюється постійно. І треба зрозуміти, як він правильно тепер працює, бо я щось не можу наздогнати. Не можу допетрити. Тут же важче, бо тут логіки немає, воно просто відсутнє.
От що цей малюнок означає? Типу, треба якось так переміщувати, щоб він десь там збільшувався, якось розмальовувався. Чи які його кордони, межі, грані? Та то я на те світло помаранчеве буду йти, там щось вгорі горить. До нього всі шляхи ведуть. Ніби поки вірно ми рухаємось. А тепер куди? Бо ми десь втратили зв'язок. Ну, там просто був в небі якийсь один орієнтир, на який ми орієнтувались. А он він туди перемістився. Я думаю, маємо зараз за ним, типу, як летіти. Чомусь, не знаю чому. Давайте вже, будь ласка, на якусь іншу локацію, щоб ми зараз перемістилися. Ніби ми пройшли. Так, є. Ну, тут теж воно помаранчеве є знизу. Парубок висить. Ми просто по прямій пересуваємося, бо зараз якийсь телепорт, напевно, наступний. Ні, не буде. А як вниз опуститися може якось? Вниз почати падати. Он там теж є на помаранчевий слід, який зверху світиться. Але тут тепер повище знаходиться. А я чомусь вниз падаю, як вгору почати підніматися. Щось ми зробили неправильно. Що? Невідомо. Взагалі нікому. В цій грі, напевно, навіть самі розробники вони не розуміють, що вони тут наворотили. Ну ось там у нас є ось помаранчеве світло. Як я можу до нього піднятися? Я так розумію, я маюся дістати до цього персонажа, що зверху знаходиться. Як нагору підніматися, якщо він не хоче нагору летіти?
Ми десь робимо якусь помилку, яку ніхто не знає в цій грі, але він ніби стає нижче з кожним разом. Просто не зрозуміло, чому ми вниз десь падаємо. Чому ми не можемо взяти висоту вище піти. Ну, типу, це як фол, тому що нас дещо не прокидає. Ну, ми то маємо якимось чином піднятися до гори і його залутати. Але як ми можемо до нього дістатися, коли я не розумію, тут працює підйом вгору? Типу, є якийсь підйом, що ми якось піднімаємося вгору. Ніби так, коли я рухаю задки, він ніби вгору підлітає. Ніби є такий нюансик. Зараз спробуємо знайти, де у нас була помаранчева стрічка. А де вона ділась? Ось. Окей, тоді летимо зараз прямо до неї, спробуємо стати задки і просто перепіднятися вгору. Що ти вже її згубив? А де вона ділась? Щось я не бачу попросту цієї полоски. Помаранчевий фон. А, ось. Ага, от він десь там зверху аж тепер. Напевно, це так не працює. Добре, зараз буквально декілька спроб, і ми на цьому, <laughs> напевно, завершимо, бо це муки. От, типу, як нам піднятися нагору? Я розвертаюся на 360, грубо кажучи. Лечу назад. От ми даємо задню. Повертаємось, перевіряємо, де ми.
І воно говорить, що ми щось заруїнили. Як? Якщо я просто напряму поїду, заб'ю на це все. Бо я не можу зрозуміти, як тут взагалі працює спуск та підйом. Ну, типу, тут нема більше кнопок, тут тільки 4 кнопки, які взагалі беруть участь в цьому геймплеї. І я маю якимось чином дістати до цього мужчини. Як, коли я не можу вгору піднятися? Якщо він просто вниз ниряє. Добре, я, напевно, вже втомився від цього незрозумілості, від цієї незрозумілості. Не знаю, пишіть ваші враження, тому що тут я не знаю, що навіть сказати по цій грі, як і прокоментувати. Яка була її ціль? Цікаво, яка ціна на неї взагалі в Steam. Якщо вони там задрали незрозуміло яку ціну, то тоді вона того не вартує. Це 100%. А на цьому все. Дякую за перегляд.